Всім привіт. Розпаковочка, але не буде. <laughs> Вона прийшла в суботу. Там було отаке колечко, дивіться. Дуже класно. Це типу біле золото, але воно шикарне. Я ще хочу заказати собі таку цепочку, щоб був набір і теж на ручку. І прийшла ще отака <clears throat> ночнушка, не знаю, на що мені скільки. Тепер дуже холодно, але вона супер. Я отак тільки примірюю. Це емочка. Інколи я беру Ельку і інколи М-ку, але М-ка також. Ну, можна взяти і, я думаю, L. І от такі штанішки. Зараз зима, треба теплішого, але, ну, в мене все наоборот. Так що от така маленька посилочка, піжамка дуже класна, дуже якісна, не воняє нічого. Колір шикарний. Так що рекомендую.